Тим часом у Брюсселі у четвер відбулося двадцять третє засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Участь у зустрічі взяли представники приблизно півсотні країн. Вперше приєдналася Аргентина. Вже вкотре фокус цієї зустрічі був на посиленні української протиповітряної оборони. Та чи принесла зустріч конкретні результати? Про це поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Вже давно не було, щоб засідання «Рамштайн» завершилося якимись великими практичними оголошеннями. Чи є результати цього разу?
Юлю, ну ми знаємо, що якщо є оголошення, то, як правило, вони робляться до зустрічі у форматі «Рамштайн» чи за кілька днів. Адже такі зустрічі, як правило, на них союзники, знаємо, це п'ятдесят країн, ти правильно сказала, цього разу вперше приєдналася Аргентина також. Отже, ці країни, міністри оборони цих країн, вони координують свої плани із підтримки України надалі, вони складають дорожню карту дій і, і план, власне, цих дій на наступний місяць, адже ці зустрічі, знаємо, відбуваються щомісяця. Так от, Юлю, цього разу знову говорили про підсилення української протиповітряної оборони. Про це сказав Ллойд Остін, виступаючи за підсумками цієї зустрічі, яка відбулася у Брюсселі. А він подякував країнам, які беруть на себе лідерство в цьому плані, і сказав, що Нідерланди зараз очолюють зусилля із того, аби знайти і зібрати систему батарею «Петріот» для України. І самі Нідерланди також, ми знаємо, нададуть певні компоненти до цієї системи, яку згодом передадуть для України. А також зауважив Ллойд Остін, що Італія передає ще одну систему СЕМПТІ, яку часто називають, по суті, аналогом «Петріотів», яка також є доволі ефективною у збитті серйозних цілей і захисті, захисті повітря. Також Ллойд Остін відзначив зусилля Швеції, яка перед тим, пам'ятаємо, оголосила про доволі масштабний об'ємний пакет допомоги, до якого, зокрема, увійшли літаки, літаки, які можуть спостерігати і займатися повітряною розвідкою, що своєю чергою також підсилить українські сили протиповітряної оборони. Це те, що говорили зараз. Також казав Ллойд Остін про те, що а, торкалися теми дронів і розбудови цієї, цих спроможностей і засобів з боку українського війська. Британія, зокрема, долучається до цього питання теж. Ну і, безумовно, Юлю, координувалися щодо довгострокової перспективи, довгострокових планів підтримки України. Знаємо, що союзники зазвичай говорять про а, плани і свої намагання підсилити власні виробництва для того, аби допомагати Україні також і на наступні місяці та роки.
Остапе, про допомогу інших партнерів з точки зору протиповітряної оборони ми почули. А як щодо додаткової системи «Петріот» від самих Сполучених Штатів? Адже напередодні низка американських ЗМІ говорила про те, що Сполучені Штати готуються оголосити про передачу додаткової батареї для України.
Юлю, безумовно, це було перше питання, яке поставили до Ллойда Остіна. Коли Сполучені Штати і чи планують взагалі передати додаткову систему «Петріот» з власних запасів, адже дійсно чуємо ми заклики від Пентагону до союзників, що вони посилили ці зусилля. Втім, Наразі дій від самих Сполучених Штатів ми не бачимо. Ти правильно згадала, що напередодні були публікації у засобах масової інформації, зокрема New York Times, Associated Press писали, що Сполучені Штати готуються передати Україні таку систему з власних запасів. Знаємо, що Сполучені Штати дотепер передали лише одну батарею «Петріот» для України. Так от йшлося у повідомленнях медіа про те, що зараз США ймовірно можуть передати Україні систему, яка стояла на захисті військ, які перебували на ротації в Польщі. І насправді очікували багато хто, що це оголошення пролунає сьогодні, чи протягом зустрічі в форматі «Рамштайн», чи протягом зустрічі Джо Байдена та Володимира Зеленського, про яку щойно ви з Богданом говорили. Але цих оголошень, Юлю, ми не почули. І коли запитали Ллойда Остіна, власне, яка ситуація з тим, сказав він, що сьогодні він не має чого оголосити, втім підкреслив, що над цим працюють і системи протиповітряної оборони залишаються для нього особисто також у пріоритеті. Давай послухаємо цей коментар.
Regarding uh, Patriots, um, you know, air defense has been at the top of my agenda uh, for a long time.
Щодо патріотів. Протиповітряна оборона на першому місці у моєму порядку денному протягом тривалого часу. І місяць за місяцем ви чули, як я наголошував на важливості надання Україні додаткової протиповітряної оборони.
And for month after month, you've heard me emphasize uh, the importance of uh, providing uh, Ukraine additional air defenses.
Ви знаєте, що ми вже надали їм систему «Патріот», але не тільки це.
You know that we've provided a Patriot to them uh, already. Uh, but not only that, uh, me and President Biden and Jake Sullivan and Tony Blinken spent a great deal of our time uh, encouraging others uh, to, uh, to provide additional capabilities.
Я, президент Байден, Джек Салліван і Ентоні Блінкен витратили багато часу, заохочуючи інших надавати додаткові можливості. І це не лише «Патріоти», а «Насамс», СЕМП-Ті, низка можливостей, які потрібні Україні.
It's not just Patriots, it's, it's uh, NASAMS, it's, it's uh, SAMP-Ts, it's, it's...
І їм потрібні перехоплювачі, щоб доповнити систему «Патріот».
I don't have any announcements on, uh, on Patriot batteries today, but what I can tell you is that I continue to work this, uh, and uh, I'm in constant contact with my Ukrainian counterpart.
У мене немає оголошення щодо системи «Патріот» сьогодні. Я можу вам сказати, що я продовжую працювати над цим і перебуваю в постійному контакті зі своїм українським колегою.
Uh, and uh, we're gonna do everything we can to make sure that they have the capability that they need, and they will get it there as quickly as they can, working this on a daily basis.
І ми зробимо усе можливе, щоб переконатися, що вони мають необхідні спроможності і що ми доставляємо їх настільки швидко, як це можливо.
Um, and uh, um, I've seen some of the press reporting.
І я бачив повідомлення у пресі, і що я вам скажу, то це те, що наше забезпечення Польщі системами «Патріот» не зміниться.
Um, what I will tell you is that uh, there will be no change in our Patriot coverage uh, in, in Poland.
Я знаю, що це було частиною попередніх повідомлень, але жодних змін у забезпеченні нашими системами «Патріот» немає.
I know comment on the previous story there, but there is no change.
Ми зробимо все можливе, щоб Україна отримала те, що їй потрібно. Ми збираємось заохочувати інших, ми плануємо працювати з іншими, щоб якнайшвидше надати Україні те, що їй потрібно.
Ukraine, uh, what it needs. Uh, work with others to, uh, to get Ukraine what it needs.
Остапе, у Білому домі раніше визнали, що затримка зі схваленням фінансування допомоги поставила Україну у дуже складну ситуацію, тому зараз намагаються пришвидшити відправку цієї допомоги. Чи за оцінками Остіна і Брауна це вже змінює ситуацію на користь України на передовій?
Юлю, дійсно говорили про ситуацію на полі бою, зокрема на Харківщині. Кажуть, що допомога, яка надходить від Сполучених Штатів, дійсно допомагає українським військам захищатися від російських нападів. Також допомагає дозвіл, який ми побачили від Сполучених Штатів, завдавати ударів по території Росії. А втім, відповідаючи на питання нашої журналістки «Голосу Америки» Карли Баб, яка була присутня сьогодні у Брюсселі, і, власне, яка є ситуація на полі бою, Чарльз Браун це голова штабів Сполучених Штатів, сказав, що попри виклики, з якими стикається зараз Україна, не потрібно забувати про те, що в дуже велику ціну Росія платить за свій наступ, і що з моменту повномасштабного вторгнення втрати Росії вбитими та пораненими, за оцінками США, складають триста п'ятдесят тисяч військових. Давай послухаємо про ситуацію на полі бою від генерала Чарльза Брауна.
If you go back over the course of this, uh, uh, this conflict,
Якщо згадати перебіг конфлікту, що змогли зробити українці, вони повернули понад п'ятдесят відсотків території, яку спочатку захопили росіяни. Водночас допомога цієї контактної групи надає їм можливість захищатися. І я вже казав про оборонні лінії. Українці змогли утримати оборонні лінії. Але про що ми не кажемо, це про кількість виснаження, яке українці здатні завдати росіянам, попри чисельну перевагу росіян. Те, як росіяни втратили особовий склад, а також втратили озброєння, є досить драматичним з точки зору цифр. І Україна зробила кращу роботу з утримання цих ліній і продовжує це робити.
Pretty traumatic uh, from a uh, number standpoint.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагоном був мій колега Остап Яриш.